Трішки про те, чому я зайнявся виноградом. Це через коронавірус. Вірніше, обставини, до яких він змусив перебувати. Поїхати не можна, вийти не можна, страхи. То куди можна було спокійно виїхати, щоб на вулиці дітям можна гуляти? В місті ж то ж параноя була, журба суцільна. Виїхали сюди за місто. Оцього всього тут не було. Були старі дерева, були це, гойдалки не було, нічого не було. Просто ці старі дерева були. І коли ти тут ходиш, і нічого ж не садилося. Два мішка посадити, півтора зібрати картоплі? Ні. З тим зав'язав я ще давним-давно. Навіть не намагався. То й після того, 19-го року було прийняв рішення, що щось тут треба таке посадити, щоб можна було на наступний рік, тож не знали, скільки той корона буде, щоб можна було їсти якісь сливки такі, як алича слива, щось таке гарніше було. Не таке, що дозріває пізніше, а раннє. І тому були придбані з часом оці виногради, які зараз вам показую. Ну, куплених було спочатку, дайте Бог пам'яті, 1, 2, 3, 4, це 5, 6, 7, 7. 7 саджанців на базарі. І вони на диво всі проросли. Ну, звичайно, я ж не знав, що вони на наступний рік дають урожай. Як вони мали рости? Мало бути еко все, розумієте? Не кроплене, не бите, не крашене. В результаті що вийшло? Ми приїхали сюди успішно, якогось там року 21-го. І тут за липень місяць, за 2 тижні, якась зараза зжерла всі грони винограду. Я був шокований, кажу, ото мені бляха еко, за 2 тижні покормив якусь гадость. І після того я почав цікавитись, що, як. Натрапив на канал Геннадій Виноград. Він там теж щось якимись виноградами займався, ще щось. Інші виноград, є Гарутіна, як він там пророщує. І я собі думаю, блін, треба ж собі купити. Пішов на наш базар, подивився, які там форми є. Може, я ж собі з відео записав, які мають бути. І нічого там толкового не було. Ніяких тих форм, нічого. Ну, значить що? Треба позамовляти, попророщувати. Замовив. А, відповідно, перший рік не кропив, бо ж думав, що еко, воно все зжерло. Другий рік думаю, треба буде кропити, так війна почалась. Теж було вже недокроплення, треба було там грузи подавай, завантажуй, вигружай. Ціле літо провалансав. То хіба що на кінець сезону я сюди приїхав. І вже коли він був, він був хворий, я частину покропив. І ми спробували, що дійсно виноград можна таки вберегти і можна за ним подивитися, якщо його кропити. Все, наступну зиму вже я передивлявся час від часу, як треба за ним дивитися, як дбати, схему шпака подивився, яка схема є, як обробляють інші виноградарі, виписав собі, склав. І вже через рік, так наперед забігаючи, все в мене вдалося, всі виногради в мене збереглися. Що ж далі? Ну а далі хочеться вже, щоб виногради були покрасивше, правильно? Більше, гарніше, смачніше. Тих, що у нас тут немає, не можна попробувати. Вивчив, яка зона кліматична, які у нас тут дозрівають, які є. Каже, повівся на аватар і на полуничний. Купив, понакупляв чубуків. Каже, і полуничний аватар єдині в мене взагалі коріння почорніло, не проросло. У мене там є на відео, як я свого кільчеватора придумав, що я там робив. В результаті щось проросло. Полуничний я вже не дозамовляв. Я перезамовив Дмитра Ткаченка виноград аватар. Бо той, що там я його мурдую, то це не мною пророщений, це вегетуючий саджанець. Він мені прислав виноград аватар, але ще й додатково прислав, що ж він мені він мені разом з ними, з тими чубуками прислав оцю от зоріньку. Що я його в грудні місяці садив. Прийшов, просто сніг відгріб <laughs> і закопав. І гляньте, і в року росте. Свої посадив, оце я над ними експериментую, тими своїми і одним не своїм. І вирішив, що я, так як я людина, яка не любить залежності, все хочеться, все треба, але ну, не люблю я тут залежності, щоб прям сильно мене так забирало все, воно захоплювало. Я поставив собі такі от опори під виноград. Як то подарунки вже на Миколая вже були які? Оприскувач акумуляторний, літіонний бажано. Що там, труби, тобто гроші, я собі труби закупив, все, я вже замовлення справжнього такого було фермера. Ну, і отак воно пішло. Та зима була, ой, та весна була класна, вона була тепла, воно все росло, все я собі висадив. Оті мої форми, що я понасаджував і сорти, то це я в тому травні посадив. Може навіть ні, скажу неправду, може навіть в квітні десь посадив. Але так як там тепленько було, я ще консультувався, як його перекрити, як його закрити правильно.
І все, і от воно в мене так росте. Тепер я захотів зробити вже трішки не для потреби, а для душі. Я замовив до 30 видів троянд. Плетючих, щоб по всім опорам вони плелися, як там вже вони будуть рости. Бо обробка троянд і винограду виявилась дуже подібною в ті самі проміжки часу і тими самими препаратами все підходить. Плюс я дозамовив ягідні такі культури, як іргу, жимолость. Що ще я дозамовив? Ну, хурму я посадив. Я навіть інжир був садив. То з інжиром проект сам по собі не пережив цієї зими. Плюс я розпробував одне вино, і мені дуже сподобалось сорт Гевюрцтрамінер. Такий сорт. У нас форма називається Олег або Діамант. Він мене не вижив. Зато цитрон Магарачу. Там ви бачили на відосиках. Той вижив. Я розширив, зробив таку ніби бесідку виноградну. У мене їх дві ніби виходить. Це там, де ми будемо обідати в майбутньому, я сподіваюся, все буде добре. То там будуть технічні сорти, які не треба оприскувати, щоб під тим присканням потім не сидіти. А скрізь по-іншому такі тунелі пороблю, щоб росли такі сортові гарні форми винограду. Ну так. Я не є професійний виноградар. Я вчусь так само, як ви, з відео дивлюся і підбираю під свій регіон. От як в мене, що в мене тут виходить, а що в мене тут не виходить. І я б скажу, ну, Волинь дуже складний регіон. Це навіть не Тернопільська область, Волинська область, північ. У нас тут озера, у нас тут болота. У нас тут зими може і не бути сильної. Вже як візьметься, то візьметься така добряча. Але у нас завжди на відчуття холодно. Завжди холодно. Якщо плюс 5 градусів, то ти ходиш, як то ніби мороз на вулиці, бо таке відчуття. Коли, наприклад, і земля ж не промерзає, бо ж мокро може бути. Дощ іде, а все рівно холодно. Коли, наприклад, мінус 2, мінус 1, то ти одягаєшся ніби мінус 10. Немає сухості. Тому тут дуже складно вгадати, і весни тут важкі. Минуло була така легша. Ну так.
Тому на півдні, напевно, там раптовість. Не знаю як. Там, напевно, зразу перепад від теплого до холодного. Вночі зразу холодно стає, бо надто тепло вдень. <coughs> За дня, не може, весна і осінь у вас якісь помірніші. У нас погода складна. Не нестерпна, але складна. І живемо ми, і рослини мусять адаптовуватися саме до нашої погоди. Побачимо. Це тільки початок. Я думаю, вони будуть рости. Просто вкривати, експериментувати з тими укриттями буду. Якби вони підросли більше, я б їх і не вкривав. Хай би собі росли, хай би собі мерзли, закалялися. Не такі тут холодні зими. Але, ну, не знаю, не впевнений, що мені підійдуть ті варіанти, які розказують інші виноградарі. Просто сюди не підходять. Відкривати і бігати вкривати, так. Оцей варіант я побачив, що труба каналізаційна і тоха, там, що там, персики. Дякую за те, що підказав про пакети. Я якраз тут ремонт роблю, у мене від штукатурки стільки тих пакетів паперових є. Каже, якби знав, я б їх <laughs> не викидав, вон тут батько їх попалив, повикидав. Каже, я їх зберігав і тримав. Ну нічого, притримую. Тепер дякую за підказку. Вони виручили, от бачите. Ці виногради живі завдяки Тоха. Персики там Вінницькі, здається, якось там був Тоха СС раніше канал називався. Тому щиро дякую. Все, успіхів вам. Тримаємося.